Всім привіт! 2 червня, маю огірки в теплиці, висаджені у відра. І плодоносили вони лише 2 тижні з 15 травня. Зараз немає огірків, порожні вони. Тут у мене Арктика, КС-70 і Мертус. У Мертуса хоч листя більше, огірків немає, бачите, він пустий. І сказали, у мене нехватка калію, можна пролить настоянкою попелу. 200 грам попелу, ну стакан попелу на відро води. Набрала 200 грам попелу, залила водою, рекомендую теплою. Поставлю на сонечку, нехай трішки постоє, нагріється та й поллю. Пройшло півдня. Раніше я попелом поливала все, і воно потихеньку пропадало. У нас земля лужна і залужнює попіл ще дужче оцю землю нашу, воно не витримує, хлорозить і пропадає. У відра сюди я брала дуже старий, промитий дощами перегній. Тут мало землі, дуже багато перегною цього, можливо, і допоможе попіл. Буду спостерігати, як попіл допоможе налить огірки. Оце, бачите, такий стан огірків на 2 червня. Маленький є. Це той, що в землі росте, це він розпочав плодоносить. Ще не давав він майже. Два огірка я з нього зірвала, а то вони жовкли-жовкли. Цей росте у землі. Решта у відрах. У відрі земля волога, тому що рекомендують, коли вода з попелом, поливати по вологій землі. Майже порожній, один кривенький, це мертус. І доверху він не має зав'язі. І так вони всі вирішили відпочити. Ось тільки вже мені немає що губить, як кажуть. Буду розпочинати їх поливати попелом та настоянкою зеленою. Сьогодні даю попіл. Перемішаю, щоб всім порівно. Ну і приблизно по літрі їм вийде. До речі, один посадила в пакеті. У відрах у мене ростуть огірки. Коли я поливаю, вода не виливається, а у пакеті виливається. Він так, пакет осідає на дно і вода виливається. Більш не буду в пакеті, буду і на той рік висаджувати у відрах. Знайшла огірок ось. І не бачила. Кажу, нема, а вони є. Але він все рівно нерівний, бачите, на край ширший.
Будемо вирівнювати огірки. Приблизно відро то ми з'їли з цих огірків. Можливо, це і їхній максимум. Обриваю нижні листки, які пожовкли. У вікно побачила, що вони ще й захворіли. Це ще дощу не було. Якась мучниста роса. Нарвала відро листя. Все зелене залишила, яке ще, ну, жовтіє, але зелене то залишила. 4 червня прийшла по добавку огірків. Ось один зірвала отут десь. Взагалі вони слабенькі, немає, але бачу, он хтось кривенький виріс. Заберу, бо купованих не хочеться. Після того, як полила з попелом, ще не поливала, бо волога земля, на вулиці холодно. Наступний полив буде з бовтанкою. Ось який кривий, але великий. Зараз підживлю огірки. Настоянка курячого помету стояла 5 днів. Десь 3 кілограми я його взяла. Кульбаба, кропива і півлітрова баночка старого варення. Суміш ароматизована. Зараз буду брати півлітрову баночку на 10 літрів води, полю огірки. Головне обережно. Поливаю цим огірки. Ще вони не стали красивішими. Які були жовті, такі є, але дуже холодна ніч була. 5 червня роблю для повітря дирки, щоб коріння дихало. Я бачила, таке є. Полоть отут зверху боюся все дерти, там коріння багато. І засиплю свіжою землею трішки. Бо таке відчуття, що там зверху коріння оголилося, як я поливала. Усім так зроблю. 7 червня огірки не стали зеленими, але трішки з'явилося з самих огірочків. Учора я зірвала 5 штук, але мені не хотілося відео знімати. Отакі вони. Поливаю чистою водою після настоянки і попелу. Тут два. Нема маси огірків. Мабуть, ж вони не так швидко відростають. Огірочок. По одному на рослині, я б сказала, виросло. Тут один.
Той, що на землі росте, оце третій огірок із нього. А можливо, ще два колись зірвала. Три-п'ять огірків із того, що на землі. Коли вони у мене росли просто в землі, не у відрах, то я не бачила огірків у теплиці. Висаджувала, бо в мене є теплиця, але так, щоб ми їх їли, то їх не було. Аж доки я не стала у відрах вирощувати. Настоянка не зашкодила ні одна, ні друга. Дві дуже холодні ночі були. Із 4 по 7 я зірвала десь 20, ну, 25 огірків. Це сьогодні зараз зірвала стільки. Про квіти я всім кажу, що квіти на воді не будуть гарні, треба їх підживлювати, а про огірки думала, що вони на воді виростуть. Я вважаю, вони стали рівніші. Ну, ще їх багато немає, можливо, це такий період. Але, бачите, ось розпочинають рости. Не часто, раз у 10 день. Це я 2 червня підживила попілом. І ще мені дуже сподобався коментар. Сказали, 1 літр попелу погасить одним стаканом оцету. І це буде концентрат. Розвести його в 10 літрах води і брати 1 літр розчину і на 10 літрів води і підживлювати огірки раз у 10 день. Це буде калій. Дуже сподобався цей метод, тому що сам попіл, він залужнює землю. А тут за рахунок оцету розчин стає кислішим. Можливо, він і дієвий. Треба спробувати. Тепер 12 червня спробую попіл внести гашений оцетом. Якщо огірки не витримають таких експериментів, далі будемо їсти помідори. Завжди десь до 10 червня у мене вже стигли у теплиці помідори. Ось бачите, у мене гравітет уже майже стиглі. Де є гравітет, там по одному помідорчику, ну, бурий, он вже й не один. Можливо, хтось там із сірою гниллю, хворий, перші. Буває таке. Отут, мов густо, бо тут три ряди посаджено. Але коли я збираю помідори, то відсіль я виходжу з помідорами, а не там, де дуже рідко посаджено. Там красиво, рідко. Плями кладоспоріозу. Ну, це гравітет, він такий. Він швидко віддає врожай. І на нього хвороби нападають. Одна я можу тут ходити. Це ще зелений. Листочки одломилися і захворіли. Ну, бурі, вони ще не червоні, але ж і огірки ще ж і не пропали. То якось переживемо. Це мої огірочки. Якщо віднять відро, то його 1,5 метра рослини.
Немає в нього такого сильного росту. Стільки треба чекати після настоянки. З другої сторони до огірків зайшла. Відра. Земля волога, підсипана, підпушена. Огірки слабкі, не сильні вони. Думаю, що цьому огірку вже не допоможе ні настоянка попелу, ні зелена настоянка. В теплиці без хімічних обробок такий завжди результат. Я до цього готова. Не всі будуть помідори кладоспоріозом хворіть. Пізніше виросте махітос, який дуже стійкий до кладоспоріозу, і це буде до морозів помідор. Бачу, ось огірок іще. Поки достигнуть помідори, то будемо ми з огірками. Ще ці треба з'їсти. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Як кажуть, є чим займатися, далі буде.